Про роботу Лозівської окружної прокуратури за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року відзвітував її керівник Сергій Колесник на черговому засіданні Лозівської міської ради, яке пройшло сімнадцятого серпня. Тож, за словами посадовця, робота окружної прокуратури перш за все була сконцентрована на протидію злочинам проти основ національної безпеки, проти життя та здоров'я громадян, а також на протидію наркозлочинам та на досягнення результатів на інших пріоритетних напрямках.
Маємо деякі результати. Два обвинувальні акти скеровано до суду щодо двох осіб, які виправдовували збройну агресію. У серпні повідомлено про підозру чоловіку, який здійснював грабежі стосовно жінок на території Лозівської громади. Вказана особа затримана та стосовно неї застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Крім цього, розкрито силами відділу поліції та за процесуальне керівництво повідомлено про підозру двом особам, які здійснили розбійний напад у селищі Панютіно. Вказані особи знаходяться під вартою, обвинувальний акт скеровано до суду. Маємо певні результати щодо роботи на протидії наркозлочинам. До суду скеровано десять обвинувальних актів стосовно десяти осіб, які займалися збутом наркотичних засобів. Стосовно дев'яти осіб направлено клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, сім з яких судом було задоволено. Рішення про відмову ми оскаржували в апеляційному порядку. До суду скеровано два обвинувальні акти стосовно осіб, які незаконно зайняли земельні ділянки в охоронній зоні. Також боремося з браконьєрами. Маємо певні результати роботи щодо осіб, які здійснюють незаконні порубки лісових насаджень. До суду скеровано сім обвинувальних актів стосовно цих осіб. Сума встановленої шкоди становить більше півмільйона гривень. Всі речі, які були виявлені в ході огляду місця події, зокрема бензопили, автомобілі, лісові матеріали, які знаходились в автомобілях, все це було вилучено та накладено арешт за клопотанням прокуратури і слідчих підрозділів. Також щодо злочинів у бюджетній сфері. До суду скеровано дев'ять обвинувальних актів. Одним з прикладом злоч... злочину, в якому повідомлено про підозру в бюджетній сфері, являється обвинувальний акт стосовно колишнього начальника Ж К Г, який здійснив розтрату бюджетних коштів на суму триста сорок тисяч гривень. Яким саме чином підтвердив факт проведення робіт підрядною організацією на вказану суму, незважаючи на те, що роботи були виконані комунальним підприємством задовго до того, як ще й тендер був проведений на вказані роботи. Зараз справа слухається в суді, суд дасть оцінку діям вказаної особи. Крім цього, є результати роботи на, е, в сфері представництва.
Пред'явлено позовів на суму двадцять вісім мільйонів гривень, задоволено позовні вимоги прокурора у десяти справах на шістсот сімдесят мільйонів гривень. Добровільно відшкодовано за закритими справами двадцять шість тисяч гривень, реально виконано на суму сто шістдесят два з половиною мільйони гривень, що становить дев'яносто п'ять і п'ять відсотків. Площа повернутих земель та надання яких попереджено сто тридцять чотири гектари. Я зацікавлений в нашій спільній роботі, зацікавлений в відновленні законності, підтриманні її, зацікавлений в обміні інформацією, тому, будь ласка, якщо комусь цікаво, мій номер телефону нуль дев'яносто дев'ять шістдесят два шістдесят три двісті дев'ятнадцять, двері прокуратури відкриті, стяг висить, я на місці, колектив на місці, працюємо кожен день. Будь ласка, якщо є необхідність, якщо є якась інформація, яку необхідно перевірити слідчим шляхом, перевірити нашими силами або органами поліції, будь ласка, готові до співпраці, готові працювати і готові досягати загальних результатів.